Всім привіт. Ми заїхали зараз набрати зерна.
Ну це вже, це вже не інтересно.
Артем.
От було тільки що не вспіла Марина. Телефон був в машині.
Ми їхали з поля, да, заїхали сразу.
Всім привіт. Ні, просто він прийшов і сразу ліг. І такий:
Іди сюди.
"Куди ти пішов?
Алло.
Вірьовки валяються". Короче, е,
Короче, їдемо машину зараз мить. Заїхали на поле, машина така грязна.
ми... І мішків тут у мене немає. Надо набрати, так я ось драні мішок в мішок і зараз наберемо.
Ти що, допомагаєш?
Ти помощничок, ще й нічого зав'язувати. Короче, пшенички, е, бачите, мені хватило на сезон. І то це не вся моя, бо по осені я трошечки продав, і вона тут продана лежить. Людина, яка її купила, ще не забрала.
Ну да.
Також як я.
Куди пішов?
Точно так, як я, він бере потрошки собі, і ми відсчитуємо від того, за що він заплатив. Так що вже, ну, вже этот березень, і е, ну, мені на самом деле тут аж даже багато.
Іди сюди. Ага.
Если отсчитать те, що взяли. Приїхали з поля, думаю, давай по дорозі заїдемо, а у мене нема мішків. Так я ось мішок у мішок.
Ну да, ми спочатку поїхали щотку купили.
Сейчас, сейчас будемо мити машину.
<laughs> Да.
Що?
І каже, давай сюди заїдемо.
Потому що не получилось проїхати на чернозем подивитися. Отак е, колеса крутяться, чуть-чуть, чуть-чуть повертаєш колесо, і воно грязь летить на лобове стекло.
Ну да, ми по піску даже їхали.
Короче, вся машина в землі.
Ну да, в грязюки, воно зараз як засохне, лучше його сразу змить і все.
Давай, помагай папі. Давай, гриби отак.
Ось, бери відро, Тьом.
Он, бери відро і помагай.
У нас так тепло, вообще, п'ятнадцять градусів.
Так це ж п'ятнадцять показує, ну, погода на сьогодні п'ятнадцять, а на сонці вообще двадцять і більше.
Класно. Ну, в машині показує п'ятнадцять.
Ну правильно, а якщо градусник на сонці, так більше двадцяти. Вообще прям отак морозяка і хоп, як будто вже начало мая, да?
Да. У мене нема вещей на мій розмір. Кажу, хожу в зимньому, треба щось замовити, наверное.
Ой, а що тут ця клеїть? Капець, оце дивись, тільки що викинув.
Та я бачила, а железяка, а що це таке?
Так, зараз мені як попаде, а я не знаю, це від чого відвалилося?
Та це, наверное, в этом полі, може, ви.
Та я понимаю, в полі, просто я вже другу купив собі дробілку. Сейчас, якщо така фігня попаде в этот, в дробілку, то і цій буде хана. Що ні? А це не ти накидав мені сюди?
Що ні, йди сюди. Та я не думаю. Ні.
Ні, ти не винуватий. Ну молодець, ні так ні, ми тобі віримо.
<laughs> Ні, каже. Іди папі, будеш допомагати?
Висипай мені, давай. Сейчас я підніму мішок, підожди. А ти будеш сипати. Підожди. Давай, сип. А палка мені зачем? Убирай палку.
Так що воно реально так різко потепліло, а я ще й захворала.
Це капець.
Мене продуло, я ходила без шапки. Вообще, короче, я зараз з соплями.
Не ходила, а сходила один раз.
Ні, ми бігали по больниці.
Один раз.
Два.
Без шапки два рази було?
Ну, один раз, один день, ну бігали ми півдня.
Ну, це ми то внутрі завжди були. Ну так раз, раз.
Ну там внутрі ми ходили по переходах, де дуже холодно було, а я в тоненькій кофті. І, коротше, я тепер з соплями.
І, короче, нічого не можна.
Да, нічого не можна, сказали, тільки народні, народні средства і все.
Чаї. Трошки, і цей кажеться трошки сопливим.
Ну, я не знаю, даємо цьому для профілактики теж.
І, і Ваня тоже. А вообще всегда, вообще всегда я всегда первый заболеваю.
Да, перший. <laughs>
А тут виглядає так, як будто я крепче всіх держусь, да?
Ну, ти ж п'єш, во-первых, ти- я даю вітаміни, взагалі-то, скільки ми п'ємо? Я тобі даю вітамін Д, ти п'єш, омегу п'єш.
Чотири штуки, три штуки за раз. Що ти там даєш? Я, я не знаю, що вона мені дає.
Я не знаю, що він п'є.
Може, вона мене.
Ти, ми скільки? Ми місяць п'єш уже. От в тебе вітамін Д піднявся, в тебе імунітет же ж сильніший, ніж у мене.
Ма-
У мене зараз все одно ослаблений у всіх беремен.
Чим?
Ну, беременность, здрасте. До беременності чіпляються всі болячки.
Здрасте. Тобі лікар сказала, що в тебе все добре.
Ну і що?
Беременность — це не болезнь, поэтому если у тебе все добре, то
Ну, імунітет все одно ослаблений.
чого, лялька все витягла з тебе?
Ну, конечно, всі эти. Я хоч і п'ю вітаміни, ну, походу, мало. Надо більше дози пити.
З'ї... З'їла тебе лялька, да?
Да, так, і Ваня ще й прийшов вчора, позавчора, провалився в річку, прийшов з мокрими ногами.
Ти ще, ти ще скажи, що Ваня, Ваня то ето, ходить на річку, у нас тоненька річка така наша, місна, прям не, ну я не знаю, ну шириною якось, да, оцей склад, отак десь.
Ну да. Ну, да.
І угадайте, що він робить? Мост через річку. У нього є друг і подруга, ну, примерно одного возраста.
Ну, їм нічим займатися.
І вони ходять втрьох, строять мост.
Там стукає.
А я кажу, як це мост? А він каже, я кажу, там же ж льод. А він каже, і що ми пробивали дирку в льодові, і туди встромляли ж, ну, бревно, і типа забивали. А тоді роблять мост. Льод розтаяв, і в них через річку мост.
Ну, там, та там така річка, двадцять сантиметрів води.
Каже, ну я ж за що й кажу, у такої ширини і, і у такої глибини вони мост строять.
Да.
І він оце робив мост, приходить з мокрою ногою.
Да. Що ти там стукаєш? І, коротше, в нього теж соплі. Як і у мене, да.
Работай. Так, один мішок.
Так що, поки Артем держиться, Андрій теж держиться.
А це і це.
Ну, надіємося, може, ви не захвораєте, бо, бо всі п'ють вітамін Д, омегу.
Може. Угу. Короче, я сейчас два мешка возьму, да?
Да.
И мне хватит.
Так ми тоді зараз будемо мити машину. Ми, наверное, давай зараз, ти переодінешся, я.
Сейчас помыем, пока солнечко, чтоб по-теплому.
Артема теж переобуть надо, його все одно зараз не загонимо в хату, щоб він уже погуляв, намочився, як завжди.
Угу, угу. Короче,
Ні, не треба мочитися.
мне надо насыпать.
Ти будеш папі допомагати?
Так, помощничек.
На, ти набирай. Ти хочеш висипати, да? Ну, давай, висипай.
Да, тільки не в, не в ту сторону він хоче висипати.
Сип. Сип, папі, давай. Це кому вуточки, да? Чи Хрюші? Хрюша буде кушать, да, свинка? А як свинка каже? Як? А пос- скажи, Ваня. Вава!
Ну вже хоч не А.
Уже не А. Там много людей пише, чого А.
Да.
Уже не А, уже Вава.
Чого А? Того, що А до нього він біг Ваня і казав А.
Ва... Ваня не знає, як себе поводити з малою дитиною. От правда, він такий, знаєте, мнеться, мнеться, він, він не знає, як з ними грати.
Ага. Ну, то, що він вирос сам.
Він, ну не то, що не знає, він не грає, но Артем такий, ну, такий може ображати Ваню.
А ну, глаз йому підніми.
І, а Ваня не розуміє, що, типа, надо сказати нельзя, він йому нічого не запрещає.
Ну да, він його б'є.
Тобто ми, ми на Ваню, ой, на Артема кричим, не обіжай Ваню, не обіжай Ваню, а Ваня нічого не каже. І Ваня завжди, як підходить до Артема, завжди каже, а непонятно зачем.
Ну, пугає, типа, чи я не знаю.
Ну, якось таке, ну да, типа, а, отак. І він його став так називати.
Ну да.
Ну, блін, ну перерос уже, уже він не, Ва, не А, а Вава.
Да. Вава, Аня якось у нього так виходить.
Да, да, або Аня каже.
Ну, а що, буде балакать? Іди сюди, поїхали вже, давай набирать.
Іди помагай. Помощничок папин, да? Давай, папа, вот так буду набирать. Давай туда, штовхай. Вот так, оп. Давай, давай. Оп. Давай, молодец.
Це почти помогла.
Вот умничка. И вуточки будем давать, и ципе, да?
Каже.
Будуть кушать.
Все, ти не будеш помагати?
Не будеш папі помагати?
Ні, чого?
Опять ти бачиш, що це за фігня випадає? Це може з того неробочого шкафа.
Може, це з криші? Я не знаю.
А чого воно оттуда вивалюється?
Без поняття.
Може миші, може миші там лазять, вони люблять гребтись і вигрібати.
А він не робить, да?
Потому що якось. А? Ні, то шкаф відключений, то там рубільник.
Не робить? А. Ага.
А это. І випадають ось такі маленькі частинки якісь. А я просто переживаю за дробілку.
Ну да.
Не дуже хочеться пересіювати його ще дома.
Все, опять же, як завжди, не загоним Артема. Кажу, Андрію, йди бери йому перебувачку. Все, ми приїхали додому. Артем, як завжди ж. Кажу, Андрію, йди ти переодівайся і винесеш, кажу, йому хоча б ті перебувачку. Бо тут все одно воно ще, ну, не дуже сухо, грязно.
В тих, щоб не замазався, коротше, в тих ботиночках своїх. Зараз він піду передінеться. Вам я піду, бо цей не хоче в хату заходить. Да, Тьома?
Ні.
Ні. <laughs> Бум-бум. Баба тобі винесла, да?
Баба.
Баба бум-бум. Угу. Хорошо так на вулиці, вообще класно. Не холодно. Що ти робиш, Тьом? Пісочок насипаєш? Да? Ага, да, щось десь бахкає. Страшно. Стій, не ходи, ждем папу, хорошо? Все, тепер я пішла.
Я переодівся в робочу.
Смену здаю.
Сейчас іде мета.
Да.
Давай, іди переодівайся теж.
Да, іду, зараз будемо машину мити.
А сейчас ще мішок витягну.
А Ваня в хаті?
Я не знаю. Я забіжав, сапоги взяв і вбіжав.
Може, може Ваню витягнемо.
У нього ще ж уроки.
Куди пішов? Все, я пішла.
Каже, в хаті, не в хаті. Конечно, в хаті уроки ще.
Ага. Я вже переодяглась. Артем, я дивлюся, дуже зайшов пісок. Буде, мабуть, як Ваня. Да? Нравиться тобі? <laughs> Великими лопатами носить його. Зараз трактор твій впаде. Впаде? Ні, впаде. І куди ти його повезеш? Бум, бум, куди повезе, Артем? Туди поїдемо. Зараз ми підемо на той двір, будемо мити. Машину всі передяглися, мішки попереносили. Зараз будемо мити, так? А машина, звісно, це жах. Грязюка. Вообще. Все, почти чисто. Зайняло у нас це п'ять хвилин. Не більше.
Да. Це все одно, конечно, це не на мойки, там вони з, ну, моющими средствами, і там вони миють так, що розводів нема.
Ну, зато.
У нас, конечно, підсохне, будуть розводи, но ще разок в поле з'їздимо і это.
Ну да, нам особо дуже не треба. Ще ще треба эти протерти трошки, як вони, пороги.
На, он помощник, покажи, ти мокрий вже.
Всередині.
Катається по калюжам.
О, Тьома! Вже ноги, звісно. Сухі ноги чи не замерз? <laughs> Покажи. Дивись, стой. Покажи лицо.
Ой, який роботяжка, а ноги які.
Та я бачу, ну а що робити? Та зараз помиємо ще тут дві минути.
Купили, купили спеціально щотку ось это.
Ну да.
У нас там он є, валяється, но та якась жорстка, ми той раз мили, а це така м'якенька, прям, прям хорошо.
Ага. Стій!
Руками сильно не миємо, бо я єдиний, хто не заболів, поэтому это.
Ну да.
Так, потрошечки просто помили і справили.
Де? Диви, що робить вже.
Іди, я тобі поп- поправлю шапочку хоч. Ще он, все мокре вже.
Ай, тікай.
Все, отходимо. <laughs> Стой.
Артем, ви, ти вроді не, не помагав, но виглядає, як будто ти сам мив машину.
Да. Колесо, диви, в нього отламалося.
Надо на С Т О. На С Т О.
Зараз ми підемо переодіватися.
На С Т О вести, да.
Баба з дідом там, да?
Вон баба с дедом.
Біжи до неї. Іди сюди, Артем. Помахай всім пока. Машина вже почти ідеально чиста.
Да.
<laughs> Зараз трошки дотрем.
Можем, можем їхати замазувати по-новому.
Ну да.
Тепер, конечно, знаєте, у нас така була ситуація одна неприятна.
Де він є? А ну, дивися.
Неприятна. І это. Но я хочу сказати, ми возили машину на мойку. І там мойщик нам сказав, що в нього, ну, скільки стоїть.
Не самообслуживання, а мили.
Да, мо- чоловік нам мив. І типа він скільки скаже, каже, ми завжди йому где-то двадцять-двадцять п'ять процентів ще даємо зверху, типа, на чай, спасибо.
Да. А ну, стой. Я подивлюсь, де Артем.
І последній раз він нам мив, помив три колеса, а четверте колесо не помив, а ми йому кажемо, що воно не помите. А він каже, чаще треба їздити. Мы охерели, конечно, з Мариною.
Забув. Угу.
Мы собі думаємо, если у нас сильно грязна машина, возьми з нас больше. Мы ж ни разу в жизни не сказали, що типа дорого.
Ну да, ми можемо з'їздити на поле, і вона сразу грязна.
Ми зараз їздили на поле на п'ять минут, і вона просто чорна. І, звісно, у нас так завжди.
Диви, що робить.
А представте, це літо, коли нема дождя, жара, сонце і пыль страшна. Звісно, вона вся грязна.
Угу.
І ми, конечно, чуточку прифигели з такого мойщика, і більше ми туди не їздимо.
Ну да. Ну да. Хоч їздили все время до нього.
Это, конечно, хотя їздив, я ж за що й кажу, наприклад, мойка стоїть триста, він каже, да? Ми йому даємо чотириста.
Ага.
Наприклад, він сказав чотириста, ми даємо п'ятсот.
Ну да, на чай всегда давали.
В жизни не давали менше, ну, типа, столько, сколько він сказав.
Ага.
Странні, конечно, є люди.
Це точно.
Так що так, тепер ми такі е, это, принципові, тепер ми туди не їздимо.
Ну да, погано, що одна вроді би у нас тут мойка.
Так, от, ну да.
А, Ну, а самообслуживання є. Все, коротше, тоді всім пока. Артем побіг.
Всім дякуємо за перегляд.
Да, всім дякуємо за перегляд. Дотираємо ще машину трошки.
Ну,
Ну, нормально, нам ще через два дня їхати в поле, таке саме буде грязно.
да, ми на суботу ще плануємо туди поїхати, подивитися на пшеницю.
Угу. Це і так, о, вообще.
Так що будемо мити.
Ідеально чисто.
Ну, хоча якщо просохне, то, ну, не буде кидати на машину, то мить не буде.
Ну да.
Короче, такі діла.
Ну, ще внутрі б, конечно, попилісосить трошки.
Всім, всім пока-пока.
Да, всім пока-пока.